До влади у Франції можуть прийти ультраправі. Вперше з часів нацистської окупації країни партія Марін Ле Пен, яку фінансують російські установи Путіна, разом із союзниками набрала у першому турі на позачергових виборах до парламенту понад 34% голосів. Ліва коаліція «Новий народний фронт», а це соціалісти, комуністи та зелені, має 28%. Альянс Макрона отримав лише 20% і став третім. Тож партія, яка у другому турі набере абсолютну більшість, зможе призначити прем'єр-міністра та сформувати уряд.
J'entends être un Premier ministre de cohabitation, respectueux de la Constitution et de la fonction du président de la République, mais intransigeant sur la politique que nous mettrons en œuvre au service de la France et au service des Français.
Я збираюся стати прем'єр-міністром на чолі коаліції, поважати Конституцію та посаду президента республіки, але бути безкомпромісним у політиці, яку ми запровадимо у нашому служінні Франції та французькому народові. Прем'єром може стати 28-річний Жодан Барделла, найближчий соратник та голова партії. Напередодні виборів Барделла заявив, що, як і Макрон, готовий передавати зброю Україні, але не готовий відправляти туди французьких солдатів. До повномасштабної війни ультраправу Ле Пен дуже шанували і радо приймали у Москві. 2014 року її партія отримала фінансування від російсько-чеського банку друга Путіна Тимченка у сумі 9 мільйонів євро. А в 2017 році російські банки продовжили фінансувати Народний фронт, але тоді його переміг Макрон. Результати першого туру виборів цього року шокували французьких антифашистів. Вони вийшли на масові протести. Президент Франції звернувся до виборців, закликавши їх підтримати демократичних кандидатів. Але якби не його рішення про раптові вибори, французи голосували би за новий парламент лише через 3 роки.
Infâme. Bah, voir que le RN monte comme ça, c'est infâme.
Це ганьба бачити таке зростання прихильників національного об'єднання.
Première fois en France, on en est à ce niveau-là.
Це вперше вони досягли такого рівня підтримки у Франції.
Non, c'est infâme. Je sais pas comment vous dire. C'est atroce. Voir des extrêmes comme ça, fondés sur des partis de nazis, hein, je vais le dire haut et fort, non, c'est atroce.
Я не знаю, що сказати. Це жах. Коли бачиш такі от крайнощі, де в основі нацистські партії.